Вітаю! Ви на каналі Happy Star. Мене звуть Олександра. Сьогодні ми знаходимося на великому заході від Міленіум Business Club. Тож ходімо подивимось, що тут відбувається.
Ми єдині у любові всі істини прості.
А зараз ми зустріли співачку нової хвилі Вікторію. Вікторія, скажи, будь ласка, що ти будеш сьогодні співати, з ким ти будеш співати, який в тебе настрій?
Я буду співати пісню «Ми вітаємо вас в Україні» сама і пісню «Тату, повертайся живим» з Олексієм Сагаловським. Всіх люблю, гарного настрою, підписуйтесь на мій фан-клуб.
А зараз ми зустріли Олексія Сагаловського, співака України. Олексій, скажіть, будь ласка, з якою метою на цьому заході?
Я вже дуже давно підтримую медіахолдинг «Міленіум».
Скажіть, будь ласка, а що ви побажали українцям у наступному році?
Три рази миру, миру і миру.
Ми вітаємо Вікторію Гапич, співачку.
Це наше покоління, це майбутнє нашої країни. Дуже талановита дівчина, яка теж дуже пишається, що вона українка.
Ми ж йдемо далі і вітаємо Тиграна Григоряна, продюсера, композитора, психолога, автора музики. Тигран Григорян.
Як розумієте, і композитор, і психолог. Ну, все так якось поєднується цікаво. Запрошуємо до нагороди Юрій Гапич, поет, автор слів, пісень. Юрій Гапич, ваші оплески.
Ну і дуже схоже, родич.
Ми зрозуміли, так.
Це батько, це тато Вікторії, людина, яка, судячи зі всього, пише пісні своїй дитині.
Я так розумію, ви поет, а Тигран Григорян, він композитор, так, пісень?
Все зійшлося.
Ну, так, дуже добре, і продюсери, так, все добре. Як пощастило, Вікторія, тобі як пощастило?
Друзі, Вікторії є на кого рівнятися, бо поруч з нею сидить Олексій Сагаловський, автор-виконавець, шоумен, медіаексперт, міжнародний амбасадор з екології в Україні, актор, ведучий, телеексперт і просто наш улюбленець, наш друг.
Для нагородження запрошується Нелі Карманова, власниця сучасного центру косметології, дерматологиня, косметологиня, віце-президентка Міжнародної асоціації естетичної косметології та мезотерапії.
А зараз ми зустріли Нелі, власницю салонів молодості та краси. Доброго дня! Як ваші враження від юної співачки Вікторії?
Я в захвате от такого таланта. Я вообще люблю молодые таланты Украины.
У любові всі істини прості.
От і закінчився цей чудовий захід. Впевнена, що кожен учасник повертається додому з гарними враженнями. Підписуйтесь на наші соціальні сторінки. Я Олександра, художниця з Херсонщини, створюю малюнки на прапорах. Посилання будуть нижче на мої соцмережі. Буду рада бачити кожного і допомогти у створити замовлення, яке бажаєте саме ви.